Забрав гаджет, але далеко з ним не добіг. Грабіжника перехопили перехожі. Дивіться деталі у наступному сюжеті.
У Сумах в одинадцятирічної дівчини в одному з під'їздів будинку на проспекті Лушпи невідомий поцупив мобільний телефон.
Я захожу в подъезд, у меня за мной какой-то дядя заходит. Я захожу в лифт. Он, я говорю: «Какой этаж вам?» Он, э, он просто начинает воровать телефон, я его держу крепко. Он у меня вырвал, э, я начинаю кричать.
Зловили зухвальця чоловіки вже на вулиці.
Возвращаясь с другом домой, э, подходя к подъезду, услы- услышали крики. Э, жен- Женщина с подъезда с коляской э, вы- вы- ну, выбежала, начала кричать, что девочка, у девочки забирают телефон. И за женщиной сразу выбежал мужчина. И, ну, мы подбежали, задержали его.
Поліція, що прибула на виклик, затримала чоловіка. Його особу вже встановили. Це тридцятирічний мешканець Донецької області, що тимчасово проживає в Сумах.
Взял у девочки позвонить. Она начала кричать, меня задержали.
Наразі чоловікові обирають запобіжний захід. У рамках кримінального провадження, відкритого за статтею «Грабіж», підозрюваному загрожує до чотирьох років позбавлення волі. За матеріалами Нацполіції Сумщини на часі новини.